Всім привіт! Буду проводити розіграш в прямому ефірі. Це пряма трансляція. Розіграємо фідерний комплект. Фідер, котушка і шнур. Уже зібралась необхідна сума. Поки що я людей не бачу на трансляції. Ну, це таке. Головне, що вона буде в прямому ефірі, щоб все було чесно. Щоб ніхто нічого не думав. Отже, проводжу. Все одно відео запишеться і все буде показуватись. Що я хотів наголосити, я постійно це кажу, що якщо ви робите якісь донати, приймаєте участь у конкурсі, ви повинні підписувати свої донати. От для прикладу. Відкриваємо. Люди скидають, є підписи, прізвище, ім'я. А є отаке за посиланням. Намальований котик за посиланням. Якщо ця людина виграє, звідки я знаю, хто виграв? Я нічого не бачу. Я бачу тільки ось так. <laughs> Тільки ось так. Тому на майбутнє приймайте участь і старайтесь підписувати ваші донати. Тому що конкурси ще будуть, розіграші призів будуть. Але добре, що хоча б таких донатів мало, тому мені простіше. Все. Сказав, закриваємо. Ось весь список. 141 білет. Назбирався весь список. Тут є люди, які донатили 1, 2, 3 навіть рази. Все, розігруємо. Люди трошки зібрались, але тут головне, що я показую. Реклами повилазили, закрить їх. Рандомайзер, ставимо одиничка, а тут 141. І дивимось. 58. Дивимось. 58. Так, вертаємо. 58. 58. Нормально видно. Шатіло Владислав. Це переможець. Ця людина виграла фідерний комплект. Все, зв'язуйтесь зі мною. Я залишу посилання на свої соцмережі. Пишете туди. І потім будемо відправляти вам приз. Всім дякую. Це не останній розіграш. Ще будемо розігрувати, збирати кошти на ЗСУ. Дякую за увагу. Так, закриті.